Це не так, що я сьогодні перестала їсти і завтра похудаю. Тобто аскеза – це не є дієта. Аскеза – це досягнення вашої мети, певної мети, хай це буде багатство або кохання, але е, треба пожертвувати відповідним чином. Тобто є певні правила дотримання аскези. І ці правила придумали не ми сьогодні. Вони існували спокон віків і їх виконують по сьогодні спокон віків. Тут наведу приклад.
Так. Угу.
Наприклад, людина народилася з поганою кармою. І людині ніяк не вдається розбагатіти за все своє життя. В нього дідо був бідним, у нього прадід був бідним. То тут спочатку треба виправити карматичне, а потім уже взяти аскезу заради здійснення тої мети, щоб людина розбагатіла. Тобто треба завжди враховувати певні фактори. Бо якщо в людини